Саме перше – це вибрати вдале місце. Це основне, це п'ятдесят відсотків успіху. Вдале місце яке? Оскільки батьківщина Південно-Східна Азія, тому вони люблять отримати вранішнє сонце. Тобто дев'ять, дев'ята, десята година, одинадцята, вони якщо отримують це вранішнє сонце, це чудово для них. Воно м'яке для них, для них воно якраз таке, як природне. От. А якби в, в жаркіші вже температури, коли наступають там з дванадцяти до трьох, якби трошки напіврозсіяне, притінене було місце. Потім не бажано висаджувати на протягах. Особливо це шкодить взимку, наприклад, коли поривисті вітри морозні, можуть пошкоджуватись навіть однорічні пагони. Але якщо вдале місце, то цього не відбудеться. Потім при посадці викопується велика яма. Ну, в залежності від рослини і від типу ґрунту, який є на місці. Тобто, якщо це піщаний, це добре, наприклад. Ну, не дуже, але все одно нормально, оскільки е, в піщаному ґрунті робиться знизу глиняний замок, це характерно для посадки для більшості рослин деревних. Знизу робиться глиняний замок сантиметрів на двадцять, тобто укладається на низ ями глина, вона утримує, це якщо піщаний ґрунт, вона утримує вологу, а сама яма заправляється рихлим та поживним ґрунтом. Субстрат робиться із, ну, з двох, трьох, чотирьох ґрунтів може бути. Це перегнивша листяна земля ми використовуємо. Тобто такий субстрат, де збирається лист, наприклад, є можливість його утримати там рік, декілька років. Це там і бур'ян туди йде, гілочки, палочки, листя, шишки, все можливе, все органіка, що може перегнити. Потім ця, через рік ця земля пересівається через сіточку і отримується такий легкий, е, повітряний, такий легкий і насичений е, гумусом субстрат. Доступ повітря потрібен, оскільки коренева система мичкувата, поверхнева, і от вони так і в природі харчуються, ну, тільки от з поверхневих шарів переважно. Ну, вже такі магнолії високі, це магнолія вже десь метрів дванадцять. От, то, звичайно, що коріння йде глибше, але все одно переважно це поверхневий корінь, для цього якраз і використовується мульча. Найкраще от такий субстрат, просто листя, перегни, воно перегниває поступово. Щепу ми використовуємо, хвою, да, це чудово, якщо щепа з хвоєю, хвоя з листям. От, а щепа дуже корисна, бо е, подрібнення йде гілок на дрібну фракцію, там три, чотири, п'ять сантиметрів, і вона просто на декілька років її хватає, і вона теж перегниває, вона дає ефект добрива, вона отримає вологу, і щепа вона ще й гарніша, ніби, знаєте, як от продають навіть в епіцентрі кору, там, соснову, да, замульчувати, воно і гарно, і воно свою роботу виконує для рослин. Не треба забувати, що не можна загортати повністю стовбур. Біля кореневої шийки треба залишати місце. Воно теж може бути прикрите, замульчоване, але буквально на декілька сантиметрів це воно там перегниває і все, все нормально, просто не, не пріє від цього. По бокам можна дати більше, от, і воно навіть створене, от правильно Остап сказав Романович, що форма миски така ніби. Бо воно коли там підгниває, то воно так і залишається, опускаються нижні шари, а ця ложбинка дає можливість воді залишитись, яку ми поливаємо, або дощова вода затримується в цих умовах. І не можна засипати кореневу шийку. Чому? Тому що коли засипати, для багатьох рослин так, а для магнолій це особливо болюче питання. Якщо засипати сантиметрів на п'ять, більше на десять, скажімо, то відбувається загнивання, загнивання кореневої шийки, і рослина можемо втратити просто рослину за, за два-три роки вона може поступово бути втраченою. Не зразу це навіть ефект, зразу й непомітно. Тому завжди біля кореневої шийки треба сантиметрів п'ятнадцять-двадцять залишати вільного місця, ну, притрушене, прикрите, але на декілька сантиметрів. По бокам може бути і більше, до десяти сантиметрів. Оце от ідеальні умови для укривання, для мульчування магнолій як на зиму, так і на літо. Скоріше навіть для літа ми це робимо. От, бо зима, оскільки зими вже у нас не дуже такі складні, в принципі, магнолії спокійно, наші магнолії. Я не берусь сказати за всі магнолії, привозні там, але наші магнолії до мінус тридцяти градусів витримують спокійно. От, тому важкіше, тобто важче вони переживають літні умови, а саме липневу спеку. Це липень, серпень, коли спека, коли немає опадів. Ну, опади ми конфіскуємо, тобто компенсуємо додатковим поливанням, а так вони мусять бути прикриті дещо від сонця. Якщо мульчі немає, просто ґрунт над корінням, воно швидко пересихає, і це для магнолії не дуже добре, вона тоді кволою росте. Оскільки магнолія стародавні рослини, вони є пластичними рослинами і вони здатні адаптуватися до місця зростання, до нових умов.
О, це н- закладено на рівні їх можливостей фізіологічних, біохімічних. Вони накопичують ряд е, речовин, вторинних метаболітів, е, які можуть трансформуватись, перетворюватись у інші речовини на той е, момент, е, що їм потрібно. Якщо там підготовка до зими, то, скажімо, там частина речовин е, вторинних метаболітів може трансформуватись у цукри, які будуть е, ну, упереджувати замерзання е, води в міжклітинниках. Якщо то навесні, там, то більше флавоноїдів, коли рослина йде розпускатися, йде в вегетацію, значить там більше флавоноїдах на молодих листочках для того, щоб протидіяти ультраф... шкідливій дії ультрафіолету. От. Тому рослина пластична і вона здатна пристосовуватись. Яму необхідно для того, щоб е, і заправити цим же ж ґрунтом. Це може бути частина торфу до тієї землі, частина лугової землі, частина землі може бути із-під е, газону, із-під такого от бур'яну, де кульбаба, кропива росте. Ну, без, без рослинності, але ту землю взяти, розмішати, зробити гарну таку компостну, цікаву землю, е, легка, легка і родюча має бути ґрунт. Посадити не глибше, аніж вона є, там явище кореневої шийки спостерігається, глибше не можна посадити. От, але притоптати, посадити, зробити гарну лунку, полити багато води зразу, декілька десятків літрів, ну, два-три відра може бути, може й чотири через деякий час, не тільки для вологи, а для ущільнення кореневої системи з ґрунтом, для того, щоб вийшли всі повітряні пробки. І це буде найбільш вдалий метод посадки. Після цього замульчувати шаром мульчі сантиметрів десять, і це буде чудово. Час від часу в вегетаційний період, ну, починаючи там з кінця травня і ще до вересня підливати. Ну, вересень це вже дивлячись на погодні умови. Да, там, коли йде сезон дощів, то звичайно, що не треба. Але на зиму рослина має входити е, на, ну, насичена водою, коренева система має бути. Не можна так, щоб сухо було. Бо тоді, якщо рослина страждає, в неї дефіцит вологи і вона входить в зиму, то тоді не треба навіть говорити про серйозні температури, там мінус тридцять, може і мінус п'ять її погубити. Тому рослина має бути, входити в зиму насичена водою. Оскільки серед магнолій є види, гібриди і сорти. От, сорти або деякі ми називаємо декоративні форми. Е, так от, чисті види, магнолія денудата, магнолія оголена, це є чистий вид, дикий, тобто природній, який росте в природі, в лісах, не створена людиною методом селекції. Тому чисті види зацвітають, як правило, на десятий, дванадцятий, п'ятнадцятий рік.
Ну, денодата на десятий, якщо мова про кобус, це може бути дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий рік. Якщо мова, наприклад, це вже максимально, магнолія кембелія, є магнолія кембелія, яка е, ну, зростає переважно в Гімалаї, Бірма, там е, частина Індії, Китаю, е, М'янма. Е, значить, ця магнолія зацвітає на двадцять восьмий тридцять другий рік, вирощена з насіння, посаджена. Тому для видів це трошки відтягнутий термін, коли вона війде в генеративну фазу. Що стосується гібридів, це простіше. Наприклад, між цією, от всі ви знаєте, магнолія суланжа, рожевий гібрид. Ну, вже всі мусять знати, зараз вони поширені. У нас цілий сад магнолій. Так от, оце магнолія денодата, вона є одним із батьків магнолії суланжа. Це гібрид між магнолією денодата і магнолія ліліфльора, лілія квіткова. От, це теж рожева. В результаті перезапилення такої вдалої селекції є зроблена, з'явилась магнолія суланжа. Так от вона заквіту, починає квітувати на п'ятий, шостий, восьмий рік. Ну так, п'ятий, восьмий. От. Ну, все-таки в залежності від екологічних умов. Якщо все достатньо, є кількість світла необхідного вранішнього, вона зволожена, немає таких от вітрів, то вона якраз на шостий, сьомий, восьмий рік починає зацвітати. Магнолія цвіте в залежності від температурних коливань, які відбуваються. Зокрема, магнолія денодата зацвітає рано, це перша декада квітня, це так завжди. Плюс-мінус може здвигатися два дні туди, два дні сюди. О, тому часто буває, що у нас перед Паскою оці от коливання температури відбуваються, особливо нічні, і можуть пошкоджувати дещо пелюстки, оскільки якщо вдень там буде плюс п'ятнадцять, а вночі нуль або мінус два, то це все-таки сказується якби на загальному стані і трошки може, ну, коричневіти, це коричневіти пелюстки можуть. Це ніяк не сказується на, на самій рослині, тобто вона нормально відбувається, вегетація, вона запилюється, дає плоди, запліднюється. От. Тому все залежить від, якщо устаткована вже весна, то магнолія цвіте протягом двох тижнів і більше. Якщо суттєво потрапляє під заморозки, це тиждень. От. Але це ми мова йде про саме ці магнолії зараз, які перші зацвітають до появи листків. Якщо мова йде про магнолії, наприклад, які квітують в травні місяці, А це перелік магнолій, таких як обернено яйцеподібна, лікарська, е, офіциналіс, це магнолія трипетала, парасолькове дерево, це макрофіла, еша, зібольда, е, та ще вірджиніана, віргінська, це все в нас є в колекції. Так от ті магнолії квітують е, не масово, так як от магнолія денудата, а вони квітують поступово. Там квітки там певні, там п'ять-десять квіток розкрилося, от, і, а деякі поки що в бутонізації формуються, а інша вже відцвіла і формує плід. І отак поступово вони можуть квітувати місяць-півтора.